Озвучували EVOLU STUDIO.
Привіт!
Hi, we're Blackpink and we're gonna find out how well we know our bandmates.
Ми BLACKPINK і ми дізнаємося, наскільки ми знаємо один одного. Хто завжди забуває слова?
하나, 둘, 셋.
Oh,
It's either because, but there's a reason.
Тому що на це є причина.
<laughs> And there's a reason why it's these two.
Є причина, тому це вони. О, це ти і я.
Yeah.
Так. Тому що у нас є дві різні версії пісень, і деякі слова змінюються з корейської на англійську, і тут вони починають плутатися.
Because we have two different versions of our songs, and some of the lyrics change from Korean to English, and that's when they get them mixed up.
Так, заплутано інколи.
Because, yeah.
Тому що ми репери, нам приходиться говорити багато слів.
Yes.
На двох мовах.
Both languages.
Так, в короткий проміжок часу.
<laughs> But it's actually really amusing.
Але це дійсно весело. Кожен раз, коли ви забуваєте, ми всі сміємося на сцені.
Like every time like we forget, we're all like cracking up on stage. But it's
Це також мило. Хто найкращий танцюрист? Ліса вибрала сама себе. Ліса просто знає.
Lisa just knows.
Тому що вона танцювальний автомобіль нашого гурту. Тому що вона Ліса. Тому що вона Ліса.
Because she's Lisa.
Дякую, дякую, друзі. Хто має найбільшу ймовірність виграти Оскар? Що? Що?
Everyone's quite different.
Вони всі різні. Вона дуже добре вражає людей, і це добре визначається на акторстві, тому я обрала Розе.
Really?
Реально? Оце так цікаво.
Oh, that's so interesting.
Дякую, Оскар.
Thank you. Oscar. <laughs> I chose Jisoo because she's got like such a unique like face, and I feel like that's like she's just got like an actress type of face.
Я вибрала Джісу, тому що у неї унікальне обличчя, і мені здається, воно схоже на обличчя акторки.
Like
Так, акторка.
<laughs> yeah.
Хто робить найбільше всього селфі? О, Господи! Це я. Я обрала її, тому що вона остання людина, яка робила селфі.
I chose her because the last person I remember taking a selfie today was her.
Yeah.
<laughs>
Мої фотографії – це в основному селфі, а фотографії мемберів зроблені кимось.
저는 혼자 셀카로 많이 찍고 나머지 멤버들은 이렇게 다른 사람이 찍어준 사진이 많다고 생각을 해서 네, 제가 찍어준 적이 많거든요.
Зрозуміло. Я багато фотографую їх, так що я та, хто робить багато селфі.
그래갖고 뭔가 저는 혼자 잘 찍는 것 같아요.
Королева селфі.
혼자서.
<laughs>
Це я. Хто найбільше тратить грошей на шопінгу?
Oh, okay, that's what I wanted to do.
Це я хотіла зробити.
That's what I wanted to do.
Я обираю цих двох людей, тому що я не змогла обрати, вона чи я.
Because Yeah.
Коли ми разом на шопінгу, вона мене завжди запитує, мені взяти це чи це? Я така, візьми обидві, візьми обидві.
They'll be like that.
Це було так, тому ми не можемо ходити разом на шопінг. Ми погано впливаємо один на одного, ми не можемо зупинити один одного.
Yeah. Yeah.
Хто з вас почав би плакати під час перегляду фільму?
Ліса також. Ліса і її рази.
Oh, yeah, I forgot.
Скоріше за все, мені потрібно сказати. Більш ймовірно.
Yeah, Lisa.
Але Ліса також. Ці двоє плачуть.
Crybabies.
Плакси. Плачуть, коли дивляться фільми.
We were watching a movie.
Коли ми дивимося фільм, ми сильно зосереджені на ньому.
We were both like really focused in the movie.
Раптом починається сумний момент, ми двоє такі, у нас навіть сльози одночасно упали.
And then there was like a sad thing and we both literally went. And then literally it just fell at the same time.
Нам було так соромно, мені було так соромно, я така, чому ми плачемо?
It was so embarrassing though. I was so embarrassed. I was like, why are we crying?
Коли я вас побачила здалеку, вона на нас дивилася.
And she was watching.
Хто швидше за все зганьбиться перед своїм коханим? Ліса.
Lisa.
Це Ліса.
Majority wins.
Більшість перемагає. Чому? Тому що вона стає дуже сором'язливою, дуже легко.
And Lisa just makes a lot of jokes.
Ліса багато жартує.
She's like the clown.
Вона як клоун, шкільний клоун.
She's like a class clown.
Вона та, хто завжди жартує, але коли ми її ставимо в центр уваги, вона стає сором'язливою.
Why did you choose me?
Тому я обрала Лісу. Чому ти обрала мене? Я не знаю, просто думала, що ти можеш зробити щось
Something.
О, дякую.
дивне перед своїм коханим, так що
О, Господи.
That's the kind of impression I have.
це означає, яке враження залишаю.